Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні дослідити дуже цікаву і нестандартну тему. Не скажу, що вона там якось впливає на наше спасіння, але тим, хто любить досліджувати Слово Боже, думаю, що вона буде цікава. Друзі, як ви думаєте, коли ми приймаємо причастя, ми п'ємо вино і їмо хліб, чи ми п'ємо справжню кров Ісуса Христа і їмо справжнє Його тіло? А я думаю, що багато хто з вас навіть не думав в такій парадигмі, навіть не задавався таким питанням. Я думаю, що більшість з вас, якщо подумають, то вони скажуть, ну, звичайно, що ми п'ємо вино і їмо хліб. А ви знаєте, що не всі так думають. Є сьогодні, навіть в наш час, в 21 столітті, багато віруючих і навіть цілі церкви, в яких вчать, що коли ми приймаємо причастя, ми п'ємо справжню кров Ісуса Христа і їмо справжнє тіло Ісуса Христа. Друзі, це питання, воно мусолиться вже дуже давно. І на фоні цього питання йдуть суперечки вже дуже давно. Навіть, скажімо так, отці реформації, такі як Мартін Лютер і Ульріх Цвінглі, вони між собою сперечалися і мали незгоди саме по цьому питанні, по питанні Євхаристії, тобто причастя. Мартін Лютер вчив, що коли ми приймаємо причастя, то ми приймаємо справжню кров Ісуса Христа і їмо справжнє Його тіло. Цвінглі вважав, що це все ж таки йде якби символіка, що це символізм і це якби просто прообраз, а насправді ми їмо хліб і п'ємо вино. Отож, друзі, я вирішив особисто для себе поставити крапку, принаймні для себе, в цьому питанні. Я вирішив для себе дослідити це питання, де коли беру такі теми, які не впливають на спасіння, просто заради цікавості. Може, колись комусь це допоможе. Добре, друзі, ви знаєте, коли я досліджував це питання, я, звичайно, слухав інших вчителів, які говорили на цю тему, особливо тих, яким я довіряю. Є один пастир, від якого я багато почерпнув таких хороших і правильних думок. Ви знаєте, одного разу, гортаючи його проповіді, його вчення, я натрапив якраз на цю тему, де він розкривав цю тему кров чи вино, тіло чи хліб. Ось. І ви знаєте, мені було цікаво послухати, що він про все це скаже. Не буду казати його ім'я, не потрібно це. Він там сказав таку річ, каже, в цьому питанні кров чи вино, давайте, каже, ми відкинемо все, що ми чули, і просто подивимося на те, як говорить Слово Боже. І він звертався в Матвія, 26 розділ, і зачитував 27 і 28 вірші. Давайте зачитаємо.
А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Зверніть увагу, він каже, Ісус назвав, що це кров моя. Для чого ще щось видумувати? Там прямо, чітко, чорним по білому, ну як в якій Біблії, написано, що це є моя кров. Ви знаєте, він мене дуже здивував. Коли я це от послухав, як він так вчить, і дуже мене здивував. Я зовсім не вважаю його сатаною, але мені захотілося відповісти йому словами Ісуса, який відповідав саме сатані. Ще написано. І давайте ми прочитаємо перше послання до Коринтян, 11 розділ, 28 вірш, і вийдемо з точно такої самої позиції, як він. Давайте ми все відкинемо і будемо дивитися, як вчить слово чорним по білому. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Зверніть увагу, тут же мова йде про те, що ми їмо хліб. Цікаво. А в одних місцях Писання написано, що ми їмо, чітко написано, тіло і п'ємо кров. А в інших місцях Писання, теж в Біблії, написано чітко, що ми їмо хліб і п'ємо вино, або з виноградного плоду. Ну, це вино. Я коли ще цю тему підніму. Тобто ми п'ємо вино. І так, друзі, цікаво, як Мартін Лютер аргументував свою позицію. Він казав, що ми насправді, коли ми беремо в рот оцю чашу і пригубляємо, то дійсно в рот попадає нам вино і хліб. Але коли ми ковтаємо, воно всередині в нас проходить метаморфозу, тобто перетворюється в вино в справжню кров Ісуса Христа і хліб у справжнє тіло Ісуса Христа. Так аргументував свою позицію Мартін Лютер, так він вчив. Друзі, дуже дивно. Ви знаєте, Мартін Лютер, він завоював авторитет тим, що він церкву направляв на Писання і казав: написано, написано, дивіться в Біблію, як чітко написано. Його знаменита фраза, як то, соло криптура, вибачте, якщо я неправильно якось сказав, тобто тільки Писання. Тобто, якщо ти, Мартін Лютер, кажеш, що вино перетворюється в кров, то покажи, де це написано. Де написано, що вино перетворюється в кров? Друзі, ну я дійсно бачив, як в Писанні чітко написано, як вода перетворюється в кров. Ну, тоді, коли мова йшла про фараона, про річку Ніл. Я чітко бачу в Писанні, як вода перетворюється в вино. Ну, наприклад, весілля в Кані Галілейській. Але де написано, що вино перетворюється в кров? А так не написано. Мартін Лютер, ти втрачаєш авторитет. Тільки Писання. Отож, друзі, добре, давайте розмишляти. Якщо дійсно, коли ми пригубляємо, в рот нам попадає вино, а всередині воно перетворюється в кров, то яким чином людина може відчувати алкоголь і навіть сп'яніти? Ви знаєте, в мене є одна знайома, яка, в принципі, вона не вживає вина, і вона мені декілька разів казала, що я, коли випиваю оце трошечки вина, оцей один ковточок на причасті, то я п'янію. Каже, мені в голову дає. Друзі, якщо там є, якщо, верніше, ми п'ємо кров, тобто в нас всередину в живіт попадає кров, то яким чином ми можемо від неї сп'яніти? Що хіба в крові Ісуса Христа є алкоголь? Ну дійсно, ми пригубляємо вино, і всередину попадає вино, і від вина ми п'яніємо, тому що в вині є спирт, є алкоголь. Логічно. Ну ви мені скажете, а чому я повинен вірити якійсь там твоїй знайомій, якійсь там віруючій? Давай покажи це в Писанні. Добре, давайте йдемо в Писання і подивимося перших до Коринтян, 11 розділ, прочитаємо 20-21 вірші. А далі, коли ви збираєтесь разом, то не на те, щоб їсти Господню вечерю, бо кожен спішить з'їсти власну вечерю, і один голодує, а другий впивається. Ви знаєте, що ось це слово «впивається», воно, подивіться в Стронга, подивіться переклад, воно пишеться на старогрецький словом «мефіо» і означає воно бути п'яним. Тобто вони п'яніють. Хіба можна сп'яніти від крові? Хіба в крові Ісуса Христа є алкоголь? Друзі, якщо ми будемо сприймати, що дійсно ми, коли п'ємо, то ми п'ємо кров, справжню кров Ісуса Христа і їмо справжнє Його тіло, то тоді скажіть мені, будь ласка, що їли і пили Христос зі своїми апостолами на таємній вечері? Що вони гризли його руку?
Вскривали йому вени і пили його кров? Друзі, ну я тут логіки не бачу. Я взагалі, друзі, мене дивує, коли люди придають містицизму ось цій події причастю. Вони до того відносяться як до якоїсь містики. Взагалі цю тему треба ще розкривати, про неї можна багато говорити, там взагалі дуже цікава тема. Друзі, я вважаю, з моєї точки зору, що коли ми приймаємо причастя, це ми робимо на згадку про смерть Ісуса Христа, про Його пролиту кров і про Його знівечене тіло. Тобто ми їмо хліб і п'ємо вино. Ось що ми робимо, друзі. І деякі люди, вони кажуть, що ні, це справжня кров. І навіть коли ти п'єш кров Ісуса на причасті, коли ти хворий, ти можеш отримати зцілення. Ну, знову ж таки, я вже тут логіки не бачу. То, ну, мені розказували деякі люди, ви знаєте, що я була хвора, таке велике свідчення, я випила кров Ісуса Христа, тобто причастя, і зцілилася. Ну, якщо це так, то воно повинно працювати у всіх. Хіба кров Ісуса Христа одного зцілить, а іншого ні? Чому от ви, коли випили причастя, ви стали здоровою, а інші, я знаю і інші випадки, коли люди теж хворіли і мали і онко, і вони теж приймали причастя, і помирали потім від того раку, і не зцілялися, і навіть від застуди не зцілялися. Ну, вибачаюся, але якщо у вашому випадку кров спрацювала, то і в їхньому випадку кров повинна спрацювати. Ну, в них не спрацювала, бо вони не вірили. О! Значить, зціляє не кров, а зціляє віра. Друзі, звичайно, коли ми вживаємо причастя, приймаємо причастя, правильніше сказати, то ми приймаємо вино і хліб. І ще одне дуже цікаве місце, 1 Коринтянам 8:8. Їжа ж нас до Бога не зближує, бо коли не їмо, то нічого не тратимо, а коли ми їмо, то не набуваємо нічого. Як ми можемо побачити, що не сама їжа нас зближує до Бога. Коли ми їмо чи п'ємо кров, вона нас не зближає до Бога. Все заключається в твоїй вірі. Тому, з моєї точки зору, коли ми приймаємо причастя, це є символіка, це коли ми робимо маніфестацію своєї віри, ми визнаємо, що ми з Ісусом є одним цілим, що якби кров Ісуса Христа має вплив на наше життя. Я зараз зачитаю деякі тексти, не знаю, чи мені вдасться вам пояснити, але будьте дуже уважні.
Деякі порівняння, там дуже багато написано, це в Євангелії від Івана в 6 розділі. Я візьму 6 розділ з 55-го вірша, але ви прочитайте ще попередні вірші, і там дуже цікаві порівняння йдуть. Давайте будемо читати Івана 6, 55 і далі. «Бо тіло моє то правдиво пожива, моя ж кров то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Як живий Отець послав мене, і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною. То є хліб, що з неба зійшов. Не як ваші отці їли манну і померли. Хто цей хліб споживає, той жити буде повік». Як ми бачимо, друзі, що навіть в цьому тексті в деяких місцях написано, що ми п'ємо кров і їмо тіло, тобто або прямо написано самого Ісуса Христа. І в тих же ж самих текстах написано, що ми якби п'ємо вино і їмо хліб. Як зрозуміти? Цікаво. В одних місцях написано так, а в інших так. Де правда? За чим правда? Друзі, дивіться, там ще є одне дуже цікаве порівняння. Він згадує ту манну, яка падала з неба. І він каже, що так як отці, щоби вижити в пустелі, Бог посилав їм з неба хліб, і вони завдяки цьому хлібові, цій манні вижили. Точно так само і сьогодні ми, як ті євреї, які йдуть по пустелі, щоб нам не померти, але вижити, нам потрібно їсти духовний хліб. І Христос каже, цей духовний хліб – це я. Явно він говорить про духовний підтекст, не про фізичні речі, не прямо ви маєте мені руку гризти, мене їсти. Друзі, якщо би ми їли Ісуса Христа справжнього, то його вже перші апостоли з'їли. Нам би через 2000 років вже ні кусочка з його тіла не залишилося. Друзі, вибачте за такі жорсткі порівняння, но мова йде про духовні речі. Що? Жити Його Словом, їсти Христа – це жити Його Словом. Пам'ятаєте, як одного разу він спілкувався в пустелі, коли постився з сатаною, і сатана казав: скажи, щоб це каміння стало хлібами. І що відповів Христос? Він сказав, що не одним хлібом буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Ось про що говорить Христос. Там є духовний підтекст. Що значить їсти Христа? Тримати його в фокусі його уваги, виконувати Божу волю, поступати по Його словам, перебувати в Його слові. І, друзі, те, що ми будемо зараз далі читати, ми дочитали з вами до 58-го включно, і далі з 59-го вірша попрошу вас бути дуже уважними, бо далі він якраз і дає тлумачення. Дивіться, Оце він говорив, коли в Капернаумі навчав у синагозі, а багато хто з учнів його, як почули оце, гомоніли: жорстока ця мова, хто слухати може її? На хвильку зупинимось. Чому люди спокушувалися? Та тому, що сприймали це буквально. Ну ясно, люба нормальна людина, як почує, що ми повинні їсти тіло Ісуса Христа, це якийсь канібалізм чи що, що ми маємо пити Його кров, та в кінці кінців написано в Біблії, що крові вживати не можна. Не можна вживати кров, це є гріх. Ну, в старому заповіті так написано. То як же тоді на вечері, оцій святій вечері, як же Ісус міг порушувати Слово Боже і пити кров, якщо крові вживати не можна? Ну, чітко написано. І учні, вони не могли вживати кров. Тобто явно мова йде про символізм. І люди, які прямолінійно це сприймали, вони спокушувалися, розверталися і йшли. Але треба було дослухати до кінця. Дивіться, як далі говорить Христос. 61-й вірш. А Ісус сам у собі, знавши це, що учні його на те ремствують, промовив до них: чи оце вас спокушує? А що ж, як побачите людського сина, що сходить туди, де перше він був? То дух, що оживлює, тіло ж не помагає нічого. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя. Друзі, ось про що говорив Христос. Він говорив про духовні речі, не про фізичні речі, а про духовні речі. Все дуже просто, друзі. Ви знаєте, що в Біблії є місця, які ми не повинні сприймати буквально. Їх треба сприймати прообразно, духовно або інакше, не прямолінійно. Ви скажете, де таке написано? Галатам 4 розділ, читаємо з 22 вірша. Бо написано, мав Авраам двох синів, одного від рабині, а другого від вільної. Але той, хто був від рабині, народився за тілом, а хто був від вільної – за обітницею. Увага! Розуміти це треба інакше, бо це два заповіти, один від гори Сінай, що в рабство народжує, а він то Агар, бо Агар то гора Сінай в Арабії, а відповідає сучасному Єрусалимові, який у рабстві зі своїми дітьми, а вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам. Друзі, дивіться, як говорить цікаво апостол Павло до Галатів, що є речі, які треба розуміти прообразно. І тому, коли ми читаємо, що Христос каже, ви будете їсти мене, розуміти це треба інакше, що ми повинні тримати Христа в фокусі своєї уваги, перебувати в Його Слові. Це та манна, яка падає, це образи. І тобто, коли ми читаємо Його Слово, виконуємо Його волю, це значить, ми їмо Христа. А коли ми приймаємо причастя, ми сповідуємо Його смерть, ми п'ємо вино і їмо хліб.
Тим самим ми показуємо, що кров Ісуса Христа має на нас вплив. Дивіться ще одне цікаве місце. Євреям 9 розділ, 8, з 8 по 10 вірші. Святий Дух виявляє оцим, що ще не відкрита дорога в святиню, коли ще стоїть перша скинія. Вона образ для часу теперішнього, за якого приносяться дари та жертви, що того не можуть вдосконалити щодо сумління того, хто служить. Що тільки в потравах та в напоях та в різних обмиваннях, в уставах тілесних установлено їх аж до часу направи. І так, друзі, як ми бачимо, в Старому Заповіті, в Скинії були дуже багато різних дій, різних речей, різних там чаш, які мали якісь значення, різні обмивання, то можна їсти, то не можна їсти, то чисте, то нечисте, є чисті тварини, є нечисті, чисте їсти можна, нечисте їсти не можна, треба виконувати суботи, крові вживати не можна. Всі ті речі, вони були символами, вони були настановлені до певного часу. Тобто не треба було їх сприймати просто прямолінійно. Все це робилося для того, щоб зрозуміти якийсь духовний підтекст. Точно так само і з причастям. Коли ми приймаємо причастя, друзі, ми не прямо їмо тіло Ісуса Христа і п'ємо Його кров. Це лише символіка, це символізм, який говорить про жертву Ісуса Христа і про нашу причасність до Його жертви. Друзі, я не хочу зараз зачитувати, щоб вас не запутати, але в першому посланні до Коринтян, в 10 розділі з 15 по 20 вірш, там ідуть дуже цікаві порівняння. Апостол Павло говорить Коринській церкві, що язичники, які приймали, їли ідоложертовне, вони ставали частинкою вівтаря. Коли вони їли ідоложертовне, то вони якби показували, вони якби, як це правильно сказати, не виказували, ну, вони себе асоціювали з жертвою, тобто вони казали, що ми є частинка тої жертви, о Ваал, якийсь там, о там Астарта чи Молох, ті боги, яким вони поклонялися, що прийми нас як жертву. Вони приносили в жертву тварину і їли кусочок тої жертви, вони себе ототожнювали з цим ідоложертовним. Друзі, і апостол Павло каже, що точно так само, увага, точно так само і з причастям. Дивіться, коли ми приймаємо вино і хліб, ми ототожнюємо себе з Христом, ми показуємо, що ми також є частинка тої жертви, ми є частинка Христа. Тобто ми їмо Христа, тобто що Христос в нас, І це показує, що ми є Його, і ми угодні Тобі, Боже, ми є частинка ось цього святого вівтаря. Ну, в кінці кінців, друзі, ну згадайте, що коли на Пасху, коли євреї приносили в жертву ягня, вони повинні були це ягня також і з'їсти. Не просто помазати косяки дверей кров'ю, але також повинні були з'їсти це ягня. Вони себе ототожнювали з жертвою. Вони казали, що жертва і ми – це є одне. Тобто це жертва, яка була віддана за нас. Мова йде про ототожнення, про прообраз. І тому, друзі, з моєї точки зору, коли ми приймаємо причастя, коли ми п'ємо вино і їмо хліб, ми символічно говоримо до Христа, що Господь живе в нас, ми є частинка тієї жертви, ця кров пролита також і за нас. Ми приймаємо ягня і в себе, і косяки наших духовних дверей, дверей нашого серця також помазані. Це просто наша сповідь. Ми це робимо на згадку про смерть Ісуса Христа. Ну, друзі, я не знаю, чи я зміг це вам якось донести. Воно, знаєте, воно є в моєму серці. Я маю це розуміння, можливо, я не до кінця хороший вчитель, щоб вам це пояснити так, як потрібно. Але хто має вуха, я думаю, якщо комусь Господь відкрив, той почує, Боже. Дякую тобі, Господь, за те, що ти допоміг мені це роз'яснити. Будьте благословені. Амінь.